Притча про блудного сина. До Ісуса Христа приходили митарі й грішники, щоб послухати Його. Гордовиті фарисеї і книжники, вчителі єврейського народу нарікали через це на Ісуса Христа. Він приймає грішників і їсть із ними. На це Ісус Христос розповів кілька притч, в яких показав, що Бог з радістю і любов'ю приймає кожного грішника, який кається. Ось одна з них. В одного чоловіка було двоє синів. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яке належить мені». Батько виконав його прохання. Минуло кілька днів, і молодший син, забравши все, пішов у далеку країну, і там, живучи розпусно, потратив усе своє майно. Якраз тоді у тій країні настав великий голод, і син терпів велику скруту. Тож він пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на поля свої пасти свиней. З голоду він був би радий харчуватися стручками, які їли свині, та ніхто не давав йому. Тоді, опам'ятавшись, він згадав батька, розкаявся у своєму вчинку і подумав: скільки наймитів у батька мого їдять досхочу хліб, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я вчинив гріх проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм, прийми ж мене у число наймитів твоїх. Так він і зробив, встав і пішов додому, до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і зглянувся над ним, побіг йому назустріч, припав до його шиї і почав цілувати його. Син же сказав йому: Отче, я вчинив гріх проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. А батько сказав слугам своїм: Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, дайте йому перстень на руку і взуття на ноги, і заколіть вгодоване теля. Будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. А старший син повертався в цей час з поля. Почувши вдома веселий спів, покликав одного із слуг і запитався, що це таке? Слуга сказав йому: то повернувся твій брат, і твій батько заколов відгодоване теля, бо побачив сина здоровим. Старший син розсердився і не захотів ходити у дім. Тоді вийшов батько і покликав його.
Та він відповів батькові: «А я стільки років служу тобі і ніколи не порушував твого наказу, але ти ніколи не дав мені навіть козеня, щоб мені повеселитися з друзями своїми. А коли прийшов оцей син твій, який змарнував безпутно усе добро своє, ти заколов для нього відгодоване теля». Батько ж сказав на це: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє, і тобі веселитися і тішитися потрібно було б, що брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». Притчі цій під батьком слід розуміти Бога, а блудним сином – грішника, що кається. На блудного сина схожа кожна людина, яка душею своєю відходить від Бога і веде розпусний, грішний спосіб життя. Своїми гріхами вона губить свою душу і всі дари, які отримала від Бога. Коли ж грішник, опам'ятавшись, приносить Богові щире покаяння зі смиренням і надією на Його милосердя, то Господь, як Отець милосердний, радіє з ангелами своїми наверненню грішника, прощає йому всі його беззаконня, гріхи, якими б великими вони не були, і повертає йому свої милості і дари. Розповіддю про старшого сина Спаситель навчає, що кожен віруючий християнин повинен від усієї душі бажати усім спасіння, радіти наверненню грішників, не заздрити Божій любові до них і не вважати себе гідним Божих милостей більше, ніж ті, хто навертається до Бога від свого попереднього гріховного життя.